Фільм з бюджетом 80 мільйонів гривень за перший тиждень прокату заробив 6 мільйонів гривень. Який відсоток від вартості фільму становить прокат фільму за цей тиждень? Весь бюджет 80 мільйонів гривень – це 100%. А 6 мільйонів – це частинка. 6 – це частинка, яку нам потрібно знайти. Який відсоток від вартості? Ось цей відсоточок від всієї вартості нам потрібно знайти. Далі розкриваємо як пропорцію. По діагоналі будемо перемножати 80 на х дорівнює 6 помножити на 100. Ми знаходимо невідомий крайній член пропорції. Отже, щоб знайти невідомий крайній член пропорції, потрібно добуток середніх 6 помножити на 100 поділити на відомий крайній член пропорції. Х дивиться на 80, отже ми на 80 поділимо. Скоротимо на 10, закреслимо по 2 нулики, і в нас залишається 60 поділити на 8, можна ще скоротити на 2. 8 ділимо на 2 – 4, 6 ділимо на 2 буде 3. Отже, 3 множимо на 10 – 30 четвертих. Ну, тут можна ще скоротити на 2, і буде 15 других. 15 на 2 не ділиться, ділиться 14. 14 ділимо на 2, це буде 7. 7 цілих, від 15 одиничка лишилась, піде в чисельник, знаменник 2 без зміни. 7,1 друга, 1 друга – це 0,5. Отже, отримаємо 7,5. І це варіант Б.